Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Продовжуємо слідкувати за першим гренслемом сезону Australian Open, на котрому відбулися чвертьфінали. "Україно, для тебе" – саме таке послання на об'єктиві телекамер після свого матчу залишила українка Еліна Світоліна, яка змагалася з третьою ракеткою світу американкою Коко Гоф. А як ми знаємо, залишати послання дозволяється лише переможецям матчу. І дійсно Еліна свій матч виграла та вперше в кар'єрі пробилася до півфіналу Australian Open, здобувши максимально гросмейстерську перемогу, адже вклалася в годину. Лише 59 хвилин їй знадобилося для того, щоб здолати свою опонентку. Плюс до того Еліна виконала одне з поставлених на себе завдань на 2026 рік. Неодноразово говорила про те, що хоче повернутися до топ-десятки, і вона це зробила, тому що загалом здобула свою уже ювілейну 10-ту поспіль перемогу у 2026 році. Про все це у сьогоднішньому випуску. Також назвемо абсолютно всіх учасників півфінальної стадії і навіть трішечки поговоримо про магію, тому що в матчі Гоф Світоліна була спроба її, тобто магію, застосувати. Власне, з магії, а точніше з певних забобонів, ми і розпочнемо. На цю магію в деякій мірі сподівалися прихильники американки Коко Гоф. Річ у тім, що в 1/8 фіналу Гоф обіграла чешку Кароліну Мухову та вийшла до чвертьфіналу. То була їхня п'ята очна зустріч, і всі п'ять матчів залишилися за американкою. Здавалось би, до чого тут Еліна Світоліна? Майже ні до чого. Річ у тім, що, як підмітили прихильники цікавих фактів, завжди, коли Гоф та Мухова між собою грають, тобто завжди, коли Гоф обігрує Мухову, в підсумку американка виграє ті турніри. Тобто за цією логікою та тенденцією Коко Гоф не лише мала в чвертьфіналі обіграти Еліну Світоліну, а й завоювати титул на Australian Open 2026. Ну і по ходу поєдинку теж була спроба застосувати магічну практику, вона у виконанні американки. Річ у тім, що у Гоф за весь поєдинок не було жодного ейсу, а от у Еліни вони були. І після двох ейсів від Світоліни американка брала м'яч до своїх рук і трішки його мняла. Можливо, намагалася увібрати в себе певну позитивну енергію від Світоліни. І що цікаво, після ось таких практик наступний розіграш американка обов'язково вигравала. Але загалом це їй не допомогло, тому що не лише програла матч, а розгромно програла, оскільки у українки виходило майже все, а от американці не вдалося взагалі нічого. Тим не менше, Гоф, безумовно, є справжнім бійцем, як не є дворазова переможеця гренслемів, але у неї нестабільний емоційний стан, іноді прямісінько на корті плаче, а все через свою подачу та велику кількість подвійних помилок. І дійсно, в першому геймі матчу, геймі, який був саме на подачі американки, відразу ж була подвійна помилка, до того ж в дуже критичній ситуації, а саме за рахунку 30-30. Тобто такий спосіб американка подарувала брейкпойнт для Еліни, і українка таким подарунком скористалася. На ньому вона зіграла безпомилково, а от Гоф, пробиваючи по діагоналі, пробиває в аут. І Еліна повела з брейком 1-0.
Наступною подавала Еліна, і цей гейм стає найзатяжнішим геймом матчу, тривав цілих 8 хвилин, хоча, нагадаю, вся гра тривала лише 59. Тобто на старті матчу ніхто не міг подумати, що так оперативно все завершиться. В даному геймі помилки були від обох тенісисток, підсумку кілька разів рахунок був рівно 40-40, а потім американка заробила брейкпойнт, на котрому після обміну ударами Еліна Світоліна пробиває в аут і рахунок зрівнявся 1-1. Але в наступному геймі на своїй подачі Гоф уже допускає дві подвійні помилки і знову в критичних ситуаціях. Першу за рахунку 15-15, тобто все перетворилося на 15-30. Потім Еліна класно пробиває на виліт та заробляє два брейкпойнти, на першому з яких Гоф дає і другу подвійну помилку, і Еліна знову попереду 2-1. Відповідно, стартові три гейми матчу – це були суцільні брейки. Тенісистки ніяк не могли заспокоїтись та ніяк не могли нормально подати. Але українка на переході хвилинку посиділа і відпочила, і після цього видала просто неймовірну серію, загалом вигравши аж 8 геймів поспіль, таким чином виписавши супротивниці дуже великого прихованого бублика. З 1-1 Еліна все перетворила на 6-1 для себе в першій партії, а в другій стартувала з 3-0. Виходило все. І подача була в тому числі ейси, і помилок не так-то багато, а подвійних взагалі не було. А от у американки все валилося з рук. Зокрема, коли Гоф подавала за 1-5 наприкінці першого сету, сет-пойнт у Еліни Світоліної, і Гоф допускає подвійну помилку та програє першу партію 1-6. Після чого відразу відправляється в підтрибунне приміщення. Важко сказати, що вона там робила, чи плакала, чи намагалася сконцентруватися, але після того, як повернулася на корт, нічого не змінилося. 0-3 на старті. Вже на той момент все це виглядало як справжнісіньке добивання, адже два з цих трьох геймів Еліна взагалі під нуль виграла. Але в цей момент трапляється цікава історія, яка могла перевернути все з ніг на голову. За 0-3 подавала Гоф. Два перші розіграші програла. Одного разу пробила в сітку, іншого в аут. 0-3, 0-30, м'яко кажучи, ситуація не найкраща. В цей момент американка підходить до своїх тренерів і запитує, що мені робити. А що вони їй скажуть? Борися далі. Але в цей момент з трибун один з болівальників прокричав: «Згадай, хто ти є». Важко сказати, що він мав на увазі, або згадай, що ти американка, або ж згадай, що ти дворазова переможеця гренслемів. І, схоже, вона на мить згадала, тому що цей гейм підсумку вигризла 1-3. А потім ще й на прийомі виграла перший розіграш та навіть прокричала «Come on». Навіть в даному геймі була ситуація критичною 30-30, щоправда, Еліну рятує подача, в тому числі навіть був ейс. Тож Еліна цей гейм захистила та повела 4-1. Але ось так вболівальник насправді міг все перевернути. Більше таких труднощів у Світоліної в даному матчі не виникало. За 2-5 Гоф виходить подавати на те, щоб залишитися на турнірі, і не залишається. В даному геймі вона подвійних помилок не допускала, але от допустила багато інших. То проб'є в сітку, то в аут, як наслідок подвійний матчпойнт для Еліни Світоліної, на першому з яких Гоф пробивала діагональ і пробила прямісінько в аут. Максимально швидка перемога Еліни 6-1, 6-2 за 59 хвилин. Найшвидший чвертьфінал на цьогорічньому Australian Open, у котрого аж потрійний підсумок. Ну, по-перше, Еліна Світоліна вийшла в свій перший півфінал на даному гренслемі. По-друге, здобула 10-ту поспіль перемогу у 2026 році, а по-третє, з понеділка повернеться до топ-10 жіночого тенісу.
Ну а Гоф швиденько зібрала сумки, пішла в підтрибунне приміщення і помстилася ракетці, розбивши ту на друзки. Одне з поставлених завдань на сезон Еліна виконала, але всю свою кар'єру вона перед собою ставить ще одне завдання, а саме виграти Гренслем. Поки що воно не виконано. І от залишається зробити два успішні кроки. Щоправда, наступний з них буде максимально складним, адже у півфіналі Еліна буде грати проти першої ракетки світу потужної безпрапорної Аріни Сабаленка, котра в своєму чвертьфіналі переконливо розібралася з 18-річною американкою Івою Йович 6-3, 6-0. І хоча перша партія тривала цілу годину, але загалом за матч Сабаленка не програла жодного гейму на своїй подачі. Безпрапорна лідирує за очними зустрічами у Еліни аж 5-1, тому це певна перевага саме у неї, якщо говорити про психологію. Ну і в цьому сезоні Сабаленка вже обіграла одну українку у фіналі п'ятисотника у Брізбені, здолавши другу ракетку України Марту Костюк. Яким для неї виявиться побачення з першою ракеткою України Еліною Світоліною, подивимось. Обидві тенісистки в цьому сезоні є непереможними, і обидві тенісистки на цьогорічному Australian Open ще не програли жодного сету. Щось для когось має трапитись вперше. В іншому півфіналі зійдуться представниця Казахстану Єлена Рибакіна та американка Джесіка Пегула. Рибакіна в своєму чвертьфіналі перемогла другу ракетку світу та турніру польку Ігу Швьонтек 7-5, 6-1. Серйозно їй допомогли аж 11 ейсів. Ну а Швьонтек таким чином не завоює в даному сезоні кар'єрного шолому, адже, нагадаю, до повної колекції їй не вистачає лише Australian Open. Пегула в своєму чвертьфіналі перемогла співвітчизницю Аманду Анісімову 6-2, 7-6. В другій партії Анісімова намагалася щось змінити, навіть вела з брейком та за 5-3 подавала на сет, але і сет не закрила, і потім його взагалі на тайбрейку програла. Тож у півфіналах зійдуться Сабаленка проти Світоліної та Пегула проти Рибакіни. Експерти прогнозують фінал Сабаленка-Рибакіна, як не є дві переможниці гренслемів, плюс до того 3 роки тому вони тут грали між собою у фіналі, і тоді Сабаленка завоювала свій перший гренслем в кар'єрі. Ну але я переконаний, що і Джесіка Пегула, і Еліна Світоліна мають свої думки щодо цього питання. Наприклад, фінал між ними був би більш історичним, адже ці тенісистки ніколи в своїй кар'єрі гренслемів ще не завойовували. На завершення кілька слів про чоловічі чвертьфінали. Продовжує впевнено крокувати турніром перша ракетка світу Карлос Алькарас, котрий іде без втрати сетів. У чвертьфіналі перемагає господаря турніру австралійця Алекса де Мінора, котрого вистачило лише на перший сет 7-5, 6-2, 6-1. Якщо полька Іга Швьонтек уже в цьому сезоні не претендує на кар'єрний шолом, то от Алькарас претендує, адже три інші гренслеми він вигравав. І от є черговий крок, а саме вихід до півфіналу. Там він гратиме проти представника Німеччини Олександра Звєрєва, котрий в своєму чвертьфіналі переміг на голову нижчого за себе американця Лернера Т'єна 6-3, 6-7, 6-1, 7-6. Довелося грати аж два тайбрейки, але підстрахувала подача, зокрема наколотив Звєрєв аж 24 ейси.
Якщо Карлос Алькарас крокує турніром переконливо, то от легенда Новак Джокович крокує турніром специфічно. Нагадаю, в 1/8 фіналу він взагалі не грав, оскільки його супротивник чех Якуб Меншик не вийшов на матч через проблеми зі здоров'ям. В чвертьфіналі Новак грав проти італійця Лоренцо Музетті і після перших двох сетів горів 4-6, 3-6. Як сказав сам після матчу, думав, що вже на півдороги додому. Але теніс – це індивідуальний вид спорту. На початку третьої партії Лоренцо бере медичний тайм-аут. І відразу було зрозуміло, що це щось серйозне, тому що тримався за пах. І хоча вийшов на корт і ще один гейм зіграв, але все ж таки продовжити гру не зміг. І Новак ось такий спосіб пробився до півфіналу. Звичайно ж, дану перемогу він не святкував, а попросив трибуни поаплодувати Музетті. Тим не менше, здобув свою рекордну 103-ю перемогу на Australian Open. До цього поєдинку по 102 було у Новака та легендарного Роджера Федерера. І тепер Новак на першому місці. У півфіналі серб буде грати проти італійця Яніка Сіннера, який в Австралії захищає подвійний титул, адже два сезони поспіль тріумфував тут саме Янік. Янік, який останні 7 матчів проти Новака виграв, тобто є для серба максимально неприйнятним супротивником. Але, можливо, ось ця економія сил за останні два раунди допоможуть сербу, і він продовжить претендувати на свій рекордний 25-й гренслем. Сам же ж Сіннер в чвертьфіналі як справжній робот розібрався з американцем Беном Шелтоном 6-3, 6-4, 6-4. Роботичність полягала в тому, що в кожному сеті Янік робив лише один єдиний брейк, після чого захищав всі свої подачі, а більшого і не треба. У чоловіків, до речі, взагалі без сенсацій, адже топ-четвірка в грі. Так у півфіналах перша ракетка турніру Алькарас буде грати проти третьої Звєрєва, а четверта ракетка турніру Джокович проти другої Яніка Сіннера. Можна було відразу, як то кажуть, з цього і розпочинати. У жінок, звичайно, все набагато цікавіше, в тому числі і через Еліну Світоліну, про матч якої ми обов'язково поговоримо в наступному випуску, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо бажаєте підтримати канал по-особливому, нагадую, що в описі під відео є вся необхідна інформація. На все добре!